Наступна позиція – ручний домкрат Weber Open Set. Призначений для того, щоб в важкодоступних місцях можна було перерізати, наприклад, педаль, яка заважає нам дістатися до постраждалого, або якщо нам потрібно відкрити двері в квартиру, якщо там іде пожежа, а у нас обмежений доступ. Для цього в комплекті у нас іде ручний насос, який приводить в дію ручний домкрат, вставляється в двері і починається розтискання. Також в комплект входить ручний різак, для того, щоб можна було перерізати або замок дверний, для того, щоб врятувати людину з пожежі, або перерізати педалі в автомобілі. З'єднується за допомогою шлангів насос і домкрат або різак, і проводяться рятувальні дії. З'єднується за допомогою легкоз'ємних фіксаторів. Домкрат під'єднується до насоса за допомогою легкоз'ємних фіксаторів. Після того, як ми зафіксували домкрат в дверний отвір, ми починаємо за допомогою насоса накачувати. Відбувається висування штока. Складання штока за допомогою важеля. За допомогою фіксатора, знову ж таки, ми його знімаємо. Можемо працювати з ручним різаком. Під'єднуємо за допомогою легкоз'ємних фіксаторів, закриваємо клапан і починаємо качати.
Це легкий ручний інструмент WEBER для доступу у важкодоступні місця.